Закон про особливий статус підписав президент. Особливий порядок у окремих районах Донецької та Луганської областей запроваджується на 3 роки. Документ визначає порядок діяльності органів місцевого самоврядування. Також держава гарантує амністію учасникам незаконних збройних формувань на цих територіях, якщо на них немає тяжких злочинів. Для охорони громадського порядку буде створено загони народної міліції.
Воєнний Донбас від сьогодні з особливим статусом. Нинішня мапа антитерористичної операції і є зоною, де почав діяти новий закон. Нові правила мають працювати на території, яку контролюють бойовики та сепаратисти. Там, де зараз стріляють, обіцяють не переслідувати чи карати учасників подій на Донбасі. Згідно з законом, держава гарантує право використання російської або будь-якої іншої мови. У призначенні прокурорів та суддів братиме участь місцева влада. У державному бюджеті окремою статтею закладатимуть видатки на неспокійний регіон. Створюються загони народної міліції із місцевих добровольців для охорони громадського порядку. Також закон зобов'язує 7 грудня нинішнього року провести вибори депутатів місцевих рад. Фінансуватимуть волевиявлення державним коштом.
Президент подписал рамочный документ, протокол о намерениях. Это ни в коем случае не нормальный закон. Это конформистский документ, который позволил нам на тот момент, месяц назад, получить мир. Но за этот месяц мы стали сильнее. И я не собираюсь исполнять этот закон в части так называемой народной милиции Донбасса. Потому что батальон «Восток» теперь милиция, с которой я буду вести диалог, никогда.
Спеціальний статус Донбаса лише на папері. Його вимагали в Мінських угодах, наполягали в Кремлі. Політологи та експерти ще місяць тому заявляли, виконати закон неможливо.
Думаю, что эти законы, которые мы сунули в пасть Путину, вот, для того, чтобы он не мог там формально ничего предъявить, они будут призваны для того, чтобы каким-то образом аккумулировать силы и все-таки заняться построением армии.
Міста та райони, розташовані поруч з озброєним сусідом, ладні підтримати будь-який особливий статус, аби не стріляли.
Хотелось бы, чтобы не было войны, чтобы оттуда не стреляли, чтобы убрали эти тяжелые орудия, вот, ну, выполнили все условия, которые записаны в мирном плане нашего президента.
Мирний план Петра Порошенка ухвалював парламент за зачиненими дверима. Перед Європейським форумом у Мілані Україна у вигляді підписаного закону вкотре протягає руку для миру. Потиснути цю руку сторони конфлікту не поспішають. Ігор Бондаренко, Світлана Фечун, Євгенія Цвітанська, Спецкор 2+2.